Привіт, мої хороші. З Марком сьогодні дощик, але забрав садочка і забігли в А Т Б на невеличку закупку. Коротко вам покажу по майонезах. Салатний щедро сорок один шістдесят, п'ятсот п'ятдесят грам. Королівський смак маленький, сто шістдесят грам, шістнадцять вісімдесят. І е, Оліс шістдесят сім відсотків, п'ятдесят сім вісімдесят, п'ятсот шістдесят грам. До речі, гарна ціна. Європейський е, торчий на знижці тридцять дев'ять шістдесят за триста грам. Теж гарна ціна. Так, на знижці Оліси е, кетчупи і щедро лагідний з червоною паприкою, теж на знижці. Томатна паста. Розумний вибір, мінус двадцять відсотків, подивіться собі. Так, соус руна сорок сім вісімдесят. І е, ці всі соуси традиційно на знижках, дивіться. Манго чилі, солодкі чилі, а, бачите, все чилі. Лаваш, ну, все, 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 все тому подібне. Розібрали дуже гарно соєвий соус сорок дев'ять двадцять на знижці. Маркусику, заховай в кишеньку, бо зараз загубиш. Що нам робити? Ключиками грається. Так, е, на знижці печериці. До речі, чесно кажу, я брав оцю от, оцю от я брав, мені взагалі не присмакували. Обережно. Давай я потрим... Пусти. Отако, так, вона не впаде. Е, оце от мені взагалі не присмакували. Без оцету, без нічого, такі, ну, ну, вообще, без, без смаку. Е, делюкс брав раніше, то були смачні. Вон, великі знижки, але, чесно кажучи, того не варто. Того не варто. Так, кукурудза, мінус шістнадцять відсотків, розумний вибір. Своя лінія кукурудза на знижці. Е, купував непогано, до речі. Те ж саме з горошком на знижці. І квасоля на знижці є. Ходи, нам треба що купити. Так, дивіться. Картопля фасована. До речі, появилася молода картопля рання. Перший гатунок. тридцять три дев'яносто п'ять. Марко, будь ласка. Так, цибуля п'ятнадцять гривень. До речі, нам треба цибулю. Де? Е, томати коктейльні чотирнадцять. Перець болгарський, дивіться, вісімнадцять. Помідори тепличні вісімдесят чотири. вісімдесят чотири.
Топ, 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 yes.
Так.
Ну, як не візьмеш, то не проживеш, так? Яблука традиційно, вісімнадцять і вище. Так, ківі в кошику сто дев'ять, авокадо перший гатунок, ой, розібрали, сімнадцять гривень. Лимони сорок чотири. Ківі хочеш? Хочеш ківі?
Так.
Давай візьмемо, тобі там є такі гарні великі, вон там виберемо. Без кошика по дванадцять п'ятдесят. Ось тут такі, бачиш, воно вже не гарне. Бачиш?
А тут один.
Ну, давай тобі виберемо гарне. Ківі. До речі, ківі дуже корисно, Марко, їсти. Ківі дуже корисно, бо в ківі багато вітаміну С. Банани. Дивіться, перше таке бачу. Зелені банани. Зелені банани.
А я
Марко, вони не добрі, вони дуже тверді і зелені.
не вмію буде.
Так, апельсини тридцять сім дев'яносто п'ять. Що то наше є? Грейпфрути сорок чотири, мандарини шістдесят п'ять, груша по сорок гривень, яблучка, яблучка. Так, редиска сімдесят п'ять. Така ні до чого.
А мені, а на, а мені, а на буде апута.
Так, огірок тепличний, капусту. Нам треба капусту, але не синю. десять тридцять дев'ять.
А апу.
Ці малі по дев'яносто гривень. Імбир появився двадцять гривень за сто грам.
Оцю.
Нам треба моркву. Морква, дивіться, сім, ой, дев'ять сімдесят дев'ять і буряк сімнадцять.
Вісім, ті, ті, ті.
Ну, от бачиш, є морква помита, але така ні до чого. Краще брати таку до грязну. Та?
А де ви ці ороху?
Дорога, так. Капуста по тринадцять. Нам е, треба сьогодні моркву по-корейськи. Не хочу сам робити. Зараз ми подивимося, чи тут є. Оп. Так, дивіться. Є на знижці тридцять два п'ятдесят. Морква по-корейськи. Так, зараз все на знижці. Дивіться, капусти. О, морська капуста і квашена капуста. Все на знижках. Помідорки чері пофасовані. двісті п'ятдесят грам, пів кілограма. Виноград. А, і нам треба ще цибуля зелена. Якась негарна.
Я хочу
Цибуля, цибуля, цибуля. Зараз. тридцять дві гривні за... А, тридцять три за сто грам. Так, ходіть. Що ти хочеш, Марко?
Кого ти хочеш?
Ножками.
Ножками йти хочеш? М. Як король водишся на цьому, в, в, кажу, в колисці, а ти хочеш ножками йти. Ось дивіться, олейна пішла на знижці тридцять. Так, вісімсот п'ятдесят за сорок три дев'яносто. Олейна. Оці от олійки пішли зараз на знижках. Так, і оливкова є на знижці сто шістдесят п'ять п'ятдесят. Так, ну, в принципі, олейна. Сьогодні чумак сорок дев'ять п'ятдесят. сорок дев'ять п'ятдесят і своя лінія сорок дев'ять вісімдесят дев'ять. Е, зараз біжіть за олейною, двадцять сім відсотків знижки, до речі, гарна ціна. Дуже гарна ціна. Так. Хочеш чіпсів? Е, купляв оцю сіль недавно в А Т Б. Е, чотирнадцять п'ятдесят. Такого грубого помолу, що капець. Я не знаю, як нею користуватися. От дуже непривична сіль.
Їдь, тато.
Так, цукор без знижки двадцять сім дев'яносто. Е, згущенки зараз на знижках. Прям покажу. Хто собі ото ціни подивитися, окей? Сода двадцять шість п'ятдесят. Так, мені треба лимонна кислота. Лимонна кислота двадцять один сорок. Тільки двадцятого нуль четвертого. А, і до речі, е, звертайте увагу, бо тому що на цінниках пише знижка, але дрібним шрифтом пише, е, тільки такого-то числа. У нас сьогодні нема ще двадцятого числа, відповідно, знижки нема. А люди не додивляються, потім чек не дивляться і думають, що вони купили по знижці, а, а получається, через неуважність купили все без знижок. Ну і таке буває. Так, паста, е, Дікаста. Це що у нас таке? Це своя лінія. Спіральки двадцять дев'ять двадцять. Так, мінус двадцять два на спагеті. Дивіться, все одно ціни, ціни підросли. Чи ми так давно були в магазині, чи що? І тут, дивіться, мінус двадцять два, але вже п'ятдесят один вісімдесят. І то тільки двадцятого числа.
Ножками ти. Ножками ти.
Маркуську, зараз трохи поїдемо, тоді підеш ножками, добре?
Хочу йти.
Так що, мої хороші, зверніть увагу.
Ти ножками.
Бачите, от те саме дріжджі. Теж лише, лише двадцятого квітня. Бачите? Тому будьте, будьте обачні. От де пише отут, так от просто знижка без, без дати. Бачите, це означає, що вона діє. Значить, рис пропарений довгий сорок шість дев'яносто, гречка двадцять два. Так, шліфований сорок сім тридцять рис.
Добре, зараз ти ножками. А ось тут цінник, бачите, вже на рисі камоліно. Тільки двадцятого квітня, тому будьте обережні і обачні. Що двадцятого діє, а що діє на постійній основі. От. Та кукурудзяна крупа двадцять три п'ятдесят, знижка дев'ять відсотків, рис круглий п'ятдесят вісім, сочевиця сорок п'ять п'ятдесят за пів кілограму. Горох вісімнадцять сорок. Так, манка вісімнадцять дев'яносто. Дивіться. Так, ячна дванадцять шістдесят, а кукурудзяна чотирнадцять дев'яносто. чотирнадцять дев'яносто. Йдемо, подивимося, що на молочці робиться. Що? Якщо будеш гарно чемно їхати, тоді купимо. Так, пластівці Геркулес вісім злаків. двадцять шість двадцять. Своя лінія тринадцять двадцять, але теж двадцятого числа. Е, і оця от, мене Оля купує часто, оці пластівці, каже, що вони смачні. тридцять дев'ять шістдесят за пів кілограма. За пів кілограма. Так. Йдемо, тут товар розкладають. Теж тільки двадцятого числа вафлі знижка. Дивіться. Ходіть. Так, морозиво своя лінія. Теж тільки двадцятого числа буде на знижці. Морозива хочеш? Зараз ми подивимося. Ходи. Так, дивимося на масло, що у нас робиться. Так, своя лінія солодковершкове двадцятого квітня. Так, своя лінія. Своя лінія тільки двадцятого числа. Дивіться, ферма сімдесят три відсотки, сто дев'ятнадцять дев'яносто, чотириста грам. До речі, гарна ціна. Знижка двадцять чотири відсотки. Це ось це, от, дивіться. Так, комо на знижці мінус п'ятнадцять. І делюкс теж своя лінія двадцятого числа. Коротше, все двадцятого числа. Так, мої хороші, напівтверді сири вже нарізані теж на знижках.
І королівський ідентично. Так, президент камамбер на знижці. Всі камамбери зараз на знижці. Почекай, зараз будемо їхати. Так, кому без знижок. Закуски своя лінія теж лише двадцятого числа на знижках. І е, оці ось, короче, все, що, я зрозумів. Короче, все, що є, стосується своєї лінії або розумного вибору, то будуть великі знижки двадцятого числа. Так що візьміть, будь ласка, до уваги. Так. Яготинська. Мінус вісімнадцять моцарела. Марко. Так, і комо бринза. Бринза і інсалата. сорок п'ятдесят. Теж зараз на знижці мінус тридцять відсотків, грубо кажучи. Так, добре, що я подивився список. Нам якраз для салату треба копченого сиру. Зараз він на знижці, мінус чотирнадцять до серпня. Смачний, до речі, я його часто купую. О. Що ще є в списку, Маркусь? Сир, морква, капуста, майонез. Є. Добре. Так. Ідемо зараз купимо ще морозиво, йдемо. Моцарела на знижці. Мінус тридцять відсотків, дивіться, хороша ціна. І, до речі, дуже гарна, смачна фірма. Так. Кефіри ферма. Просто наші на знижках. Їдемо по морозиво, їдемо. Йдемо подивимося, що, що з молочком що робиться.
Тато, п'ять озорка.
Ну ж, воно розтопиться, як ми купимо його першим. Треба його пізніше купити. Так, дивіться, львівські дріжджі дванадцять п'ятдесят. Мені дуже часто писали про духмяну хату. Треба буде подивитися на цю духмяну хату. Так, слов'яночка сорок один дев'яносто. Десятка президент тридцять два сімдесят. Мінус п'ятнадцять. І те саме з Галичиною, дивіться, теж на знижках. Просто наше. Знижка вісім відсотків. І оці от сметанки, я не знаю, хто хоча б раз купував, напишіть, що воно собою являє, бо не знаю. Яготинська п'ятнадцятка, тридцять чотири п'ятдесят. І е, сир кисломолочний. Співак. Зараз теж на знижках, дивіться. Так, від Молокії знижка є на а, сир кисломолочний п'ятдесят шість шістдесят п'ятірка, мінус тринадцять. Своя лінія зараз на знижках. І дев'ятка маленька, двісті грам, тридцять три тридцять, теж на знижках. Сметана «Розумний вибір» сімнадцять дев'яносто, чотириста грам. Це щось просто неймовірне, unbelievable.
Так, сирочки. А своя лінія двадцятого числа. Все, мої хороші. Так що я так, як то кажуть, вже зрозумів цю штуку. двадцятого квітня знижки на всі товари своя лінія, тобто те, що виробляє, грубо кажучи, торгова марка А Т Б. От, бачите, те саме, он сирочки плавлені теж двадцятого. Наші улюблені йогурти теж двадцятого. А все, що не стосується власного того розумного вибору, от чудо і все інше, то все діє зараз. Так що дивіться. Мілупа на знижках дев'ять відсотків. От. Агуні на знижках. Актімель, Дольче. Йогурти двадцять дев'ять п'ятдесят зараз коштують.
То що це окей?
Це таке, як ми вчора купували, тобі не присмакувало. Так, і тортики.
Ой, шокуваю.
Тобі присмакувало?
Так, оце пісеньку.
Давай подивимося, що це таке.
Пісенька.
Це просто з вишенькою такий десертик. Але це що? Йогурт десертний. Він без шариків, Маркусь.
От так.
А є такі от шариками, дивись. Такі, бачиш, які тут кульки? Зірочки. тридцять один п'ятдесят.
Бачи і тайму.
Ти вчора їв таку карамель солону. Тобі смакувала карамель?
Так. А переїзочки.
Тепер хочеш такі зірочки?
Так.
Ну, якщо хочеш, то беремо. Став, став візок. Так, Данон, тридцять один п'ятдесят десерт.
Тотика.
Угу.
Тотика.
Так, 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 кефір. Своя лінія. Хоча я навіть вам не буду показувати ту свою лінію сьогодні, бо та вона знижки всі будуть двадцятого числа. Козак, ану гарно сядь. Не купимо морозиво зараз, значить. Якщо ти не с-, якщо ти гарно не сідаєш, то ми навіть до мороза зараз не їдемо. Навіть не поїдемо, навіть не будемо дивитися. Бачиш, ключик впав. Я поставлю сюди. Сумку дати тобі. Бо знову впаде і знов загубимо, добре? Тобі що, жарко? Ну, мій карапуз. Давай, са, поруч, са. Поїхали. Йдемо, подивимося, що робиться з рибкою, з яйцями. Так. Так, так, так. Ковбаска. Ковбаска, ковбаска. То нам не цікаво. Так. Своя лінія знову, дивіться, оселедець може когось зацікавить. На двадцяте число, то будете вже, як то кажуть, в курсі. М'ясо мідій п'ятдесят шість дев'яносто буде. Так. Так, так, так.
І.
Ікра форелі Норвен сто дев'яносто один п'ятдесят, знижка двадцять п'ять відсотків. Так, тут у нас сьомга слабосолона, знову ж таки, розумний вибір та своя лінія. двадцятого буде знижка. Так, тут у нас, тут у нас все зрозуміло. Значить, яйце куряче два сорок дев'ять. До речі, непогане. Перепелині п'ятдесят три дев'яносто за двадцять штук. Є пофасовані тридцять шість, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять п'ять. Є отаке от яйце по тридцять дев'ять вісімдесят і полтавське тридцять дев'ять шістдесят.
Це є буйки.
Є бульки, я бачу.
Я
А що тобі нога застряла? Ходіть. По заморозці, до речі, крабові палички. Теж вони, в принципі, всі йдуть по розумний вибір. Дивіться. Оце от знижка діє вже. Водний світ. Водний світ діє вже. Крабові палички водний світ діють вже. До речі, дуже гарна ціна. шістдесят сім п'ятдесят, двісті п'ятдесят грам. Сніжний краб. сорок один відсоток знижки. До речі, дуже гарна знижка.
тоді
І креветка. Їдем, їдем. Так. Зверніть увагу. двадцятого нуль четвертого. Так, креветки, кальмар, морський коктейль, своя лінія, те саме, дивіться. Ой, дивіться. Веганські палички з смаком барбекю паніровці. Ніколи не розумів цих веганів. Не їдять м'ясо, а все шукають, щоб нагадувало їм м'ясо. Для чого вам нагадувати в себе там крабові палички з соя, але з м'ясом е, гриля, з, з м'ясом, якщо ви того не їсте? Для чого ви себе самі дурите? Якщо ви того не їсте, значить ви того не їсте.
Лоліта.
Так, хеки, скумбрія. А то, виходить, веган, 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 але їм бургер з соєю, який нагадує мені котлету свинини. Ну, цирки на дроті. Так. Ой, щось нове появилося, не було. Форель, Норвен, тридцять сім нуль шість. Тут морозиво, йдемо на морозиво подивимося. Так, сьомга триста три. А, он ця форель, дивіться, яка райдужна. Бачите?
Так, креветка охолоджена сто тридцять один дев'яносто триста грам. І соусом сто сорок сім сімдесят сто сімдесят грам. Очищена соусом. Так, морозиво, морозиво. Марко, морозиво. Так, все з розумним вибором зрозуміло. Мінус шістнадцять, мінус двадцять п'ять, але двадцятого числа. Бачите, так само, мінус двадцять, мінус шістнадцять. Але це все розуміло. Ти хочеш стаканчику? Зараз ми з Марком виберемо якесь морозиво. Зараз я вам покажу якось таке. Любив фісташкове морозиво, було дуже смачне. Я і сам сто років морозива не їв. Зараз Марко собі якесь вибере. Ціни вам не дуже показую, а он, оце, що я дуже любив, дивіться. Оцей от лев фісташковий. Я колись його дуже любив. Від ласунки це морозиво. Що ти яке хочеш? Маркусик, от як на ножках станеш, то ти не будеш нічого бачити. А от ванільне фіс... ванільне фісташкове тридцять чотири шістдесят. Ні, таке хоче як тато і все. Хоче ніжками і їхати не хоче. Давай я потримаю, вважай. Обережно. Хоче з татом. Йдемо ще подивимося коротко на шоколадки і будемо йти на, на касу. Так, Рошен, все е, темне. Весь чорний шоколад. Так, Вері Пері. Дивіться. І Макс Фан. О, щось нове в дечі появилося, не було таких шоколадок. Дивіться. Лоте Ведел. Так. Так, світоч і корони теж зараз пішли. Вибирай або морозиво, або шоколадка. Бо, бо то дуже багато, нас мама з дому вижене. Так, велика мілка, дивіться зараз на знижці. З смаком печива і чизкейку. І оці от білий пористий. тридцять дев'яносто. Маркусику, не чіпай нічого, будь ласка. Молодий чоловічий, будь ласка. Ходіть. Так. Коробки шоколаду. Коробки, коробки, щось такого не бачу цікавого.
Так, чогось не бачу цікавого. Спеції, своя лінія, це відповідно теж все буде двадцятого числа. То, якщо плануєте якісь великі покупки і е, їсте, купуєте товар своя лінія, то звичайно, що майте на увазі, заходьте і будуть дуже великі знижки. Ходи на касу.